Буяльський, Андрієвський. Андрієвський на Ніко Кранчера. Ну, от Кранчер теж поки що в основному каші то не псує, але надзвичайно якоїсь такої супергри ми від нього не бачимо. Помиляється зараз захисник Буяльський. Ах, момент! І Жуніор Мораєс зараз на протихід. На протихід Олександру Бандурі. От до чого призводить помилка у штрафному майданчику. Там ледь не у воротарському зараз захисник, просто, здавалося, вибий м'яч, махнув ногою і
Шановні вболівальники, рахунок у матчі відкрито.
1-0.
На 36-й хвилині матчу м'яч у ворота команди «Сталь» забив 11-й номер команди «Динамо» Жуніор Мораес.
Сайту працює на цьому поєдинку. Зараз поки що стандарт на 49-й хвилині на ворота Дніпродзержинської сталі. Ви знаєте, у мене така підозра, що там Юрій Паньків в воротах уже з'явився замість Олександра Бандури. Ну, принаймні за зачіскою. Бандура такий світлуватий і коротка зачіска. Тут з темним волоссям голкіпер. Зараз подивимось. І форма, здається, не та. Удар по воротах, і це гол. Це блискучий удар. Ви знаєте, поки я визначав, хто там у нас знаходився біля воріт.
М'яч у ворота команди «Сталь» на 50-й хвилині матчу забив 21-й номер команди «Динамо» Ніко Кранчар.
Макаренко приймає поздоровлення. Ніко Кранчар забиває. Румяна Овсепяна, і він з'явився на футбольному полі. Знаєте, в сталі тут уже все змішалося. Ну, тим часом Теодорчик, ну давай, давай, ось так, 3-0. Лукаш Теодорчик відзначає своє повернення на футбольне поле після важкої травми, після важкої реабілітації голом у ворота Юрія Паньківа, і це 3-0.
Шановні вболівальники, на 62-й хвилині матчу м'яч у ворота команди «Сталь» забив 91-й номер команди «Динамо» Лукаш Теодорчик.
Входить в центральну зону опорного півзахисника грати, і це відразу призводить до контратаки Дніпродзержинської сталі. Удар. Ну, це міг бути, якщо це гол, то це на совісті Радосова Петровича. Переміщується в лінію опорного півзахисника на позицію Сергія Рибалки. Болденков сідає на його позицію. Ну і Євген Макаренко зараз ближче. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну що тут скажеш? Що тут можна сказати? Буяльський дає життя.
Шановні вболівальники, на 64-й хвилині матчу м'яч у ворота команди «Сталь» забив 29-й номер команди «Динамо» Віталій Буяльський.